Матимемо ще одне вікно у Європу. На Буковині триває капітальний ремонт дороги у селі Шепіт. В майбутньому там планують відбудувати пункт пропуску, аби ще одним шляхом з'єднати Україну та Румунію. Як відбувається будівництво та що вже встигли зробити – далі у наступному матеріалі. У високогірному селі Буковини триває капітальний ремонт дороги та автомобільних мостів до пункту пропуску Шепіт. Село межує з Румунією, тому тут планують відновити КПП, який закрили 13 років тому.
Слава Богу, ми нарешті дочекались за багато років, тому що я тут народився, виріс, і моя мрія, я звідси нікуди не втік, залишився тут. Це моє рідне село Шепіт. Ось. Про ремонт я хочу єдине сказати, довгоочікуване сталося, відбулось, і маємо віру і надію в продовження. Все ж таки, як би не було, в країні війна, ми ж розуміємо всі, але щось таке влада робить сьогодні. Приємно з цієї сторони пройти через все село. І я не є такий, як би сказати, інженер по цій справі, але око неозброєне бачить, як робота робиться чесно, совісно і порядно.
Загальна протяжність ділянки ремонту становить 2 кілометри. Проект реконструкції був розроблений ще у 2016 році, розповідає заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури Чернівецької області Андрій Мельничук.
На даний час ми знаходимося на об'єкті реконструкції, це Т-2601, це під'їзна дорога до пункту пропуску Шепіт. На сьогоднішній день у нас тут виконано робіт, якщо брати у процентному відношенні, то на процентів 70. Було зроблено підпірних стінок, 710 метрів погонних, підсилення дорожнього одягу, також влаштовано нижній шар асфальтобетонної суміші. Ну, складнощів в роботі немає, все залежить від погодних умов, тому що це гірська місцевість і вона є непередбачувана. Сьогодні може бути там плюс 10, завтра може бути мінус.
Ремонт вартує 170 мільйонів гривень. Фінансування відбувається як за рахунок грантів, так і за кошти державного бюджету, зауважує Олексій Волощук.
По фінансуванню грант 2 мільйони 196 тисяч. З них, зараз точну суму не скажу, але десь 2 мільйони приходиться безпосередньо на будівництво. Крім того, в проєкті закладено співфінансування 10%, але у зв'язку з війною румунська сторона пішла нам на зустріч і вони зарахували нам повністю співфінансування, це більше 200 тисяч євро додатково в плюс. Але оскільки вартість робіт після того, як була розроблена проєктно-кошторисна документація, виявилась більша, частка співфінансування України, вона є досить таки значною.
Ремонт дороги та реставрація пункту пропуску принесе чимало приємних бонусів для громади та, найголовніше, об'єднає родини. Адже щоб потрапити в румунське село, в якому живуть родичі буковинців, місцевим жителям потрібно об'їжджати понад 160 кілометрів, зазначає селятинський сільський голова Валерій Полянчук.
Ми розглядаємо перші як економічні, бо це наповнення бюджету, це життя села, це не скорочення, а зріст, економічне питання. Тому що село Ізвор-Січовий, воно близенько біля нас, і до першого міста Кімполунг-Молдавняцьк ми маємо 54 кілометри.
Траса відкрита в Європу. Можливо, хтось сюди буде їхати, можливо, хтось буде ночувати, харчуватись, можливо, щось. Ну, піде щось розвиток. У нас же немає туризму, а воно це піде все. Перше, друге, родинні стосунки. Ну, звичайно, у нас там є родина і так далі. Але розвиток однозначно.
Наразі автошлях готовий на 70%. За хороших погодних умов ремонтні роботи планують завершити до кінця року. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.